Не збагну, чи усе це зі мною, чому я у обіймах твоїх, чому зиму назвали зимою, і до ніг наших стелиться сніг. Ну а ми, щоб зігрітись, напевно, у казковий цей світ забрели, щоб відчути, пізнати взаємно, що ж любов'ю здавен нарекли. Ти мене обіймаєш за плечі, спопиляєш і очі, і вуста, і у цей нерозгаданий вечір щось нове поміж нас пророста. Вже тіла паленіють в шаленстві від спокуси найвищих утіх, завмирають в безмірнім блаженстві, пригубивши солодкий цей гріх. Я тобою така захмеліла, упиваюсь любов'ю до дна, дикий мед твого пружного тіла надпиваю, мов келих вина. Твої губи блукають по грудях, поцілунками сиплять, мов жар. Може, нас тихі зорі осудять, а чи місяць, що блима за хмар. Може, нас ще осудять і люди, та дарма неповторна ця мить. Хто ж той солод кохання забуде, коли тіло від млості болить? Не збагну, чи це справді зі мною, і чи я у обіймах твоїх. Чому ж зиму назвали зимою, і до ніг знову падає сніг?